Привіт, малята! А ви знаєте, що вже настала осінь? А цей кошик – це дарунок осені. І сьогодні ми поговоримо про ті дари, які вирощують на городі. Їх дуже багато і всі ви їх полюбляєте куштувати. Давайте переглянемо малюнок. Що на ньому? Це город, а на городі ростуть овочі. А щоб вони росли смачними, їх треба доглядати, поливати, спушувати землю, виривати травичку. Давайте познайомимося з овочами, але перш ніж ми продовжимо, проведемо фізкульт-хвилинку.
Пісню осені співай, дружно ручкою махай, танцювати починай, осінь привітай. Туп, туп, ручки вбік, веселіше скік поскік, всі враз, раз, два, раз, покружляти час.
Настала осінь і дозріли наші овочі. Руденька морквина містить вітаміни, хто її вживає, хвороби не знає. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Сто листків капуста має і тому не замерзає. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Давайте ще раз назвемо наші овочі. Капуста, цибуля, огірок, помідор, морква. А всі разом це овочі. А зараз пограємо в гру. Треба подивитись уважно на овоч і знайти його тінь. Морква, помідор, капуста, цибуля, огірок. У мене для вас ще завдання. Треба наші овочі покласти в тарілочки такого ж самого кольору. Помідор червоний. Ось червона тарілочка. Морква помаранчева. Ось. Огірок зелений. І капуста теж зелена. Молодці! Сьогодні ми дізналися про овочі, що вони ростуть на городі, що за ними треба доглядати, вони дуже корисні та смачні. І приносить нам їх осінь.
Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.